Самий величезний привіт ще раз. Вітаю вас у чарівному світі Єва. Дякую вам за коментарі, дуже вам вдячний за вподобайки. Подивимося, які акції в Єві 22 та 23 січня. Знижка 40% на всі гелі для душу Palmolive. Давайте роздивимось. Ось такі по 155 гривень. Це з ефектом масажу. Вони з крупинками такими спеціальними. 750 мл, 155 гривень. І ось такі можна придбати за 131 гривню. Знижка 40%. Пляшка також з дозатором. Це йдуть гельові, кремові гелі для душу Palmolive. Тут пакування 500 мл. Ось такі новинки, також вони йдуть кремові. По 93 гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. Також бачу в трьох варіантах. Три види зі знижкою 40%. І зверніть також увагу, маленькі 250 мл по 51 гривні 50 копійок ось ці кремові. І ось ці з олією та масажним ефектом 64, 20 та 64 гривні. Також знижка 40%. Наступна акція 22 та 23 січня. Амбрелла. Всі засоби для жіночої гігієни зі знижкою 40%. Давайте подивимось. Ось такі гелі для інтимної гігієни. Амбрелла 400 мл по 26 гривень 80 копійок. Є з екстрактом зеленого чаю та алоє. І ось ці з екстрактом календули та ромашки. Також можна придбати ультрам'які вологі серветки для інтимної гігієни. Тут 15 штук лише за 7 гривень 20 копійок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Також уся жіноча гігієна Амбрелла зі знижкою 40%. 20 штук зараз по 13,50.
Але то не то ціна може бути інакша.
Ага, може бути дорожче
Ну, десь гривень роботи.
Як ти скажеш? Як ти скажеш?
Я, наприклад, люблю
щоб їх швидше поміняти.
Наступна акція, також знижка 40% від звичайної ціни на туалетний папір Зева тришаровий, 150 відривів з ароматом персика, 4 штуки в упаковці, ціна 79 гривень 50 копійок.
Так, паперові носові хустинки двошарові 150 штук у картонній упаковці зі знижкою 35% торгової марки Bella. Ось вони 47,30. А ось точнісінько такі самі від Greenway можна придбати за 37,50. Наступна акція – кешбек на вашу картку Єва Мозаїка на всі засоби для догляду за волоссям Лівел. Кешбек нараховується одразу вам на карту і вже на наступний день можна його використовувати на покупки в магазині Єва. Ось такий літровий шампунь, зараз він зі знижкою та з кешбеком 135 гривень. Кератиновий шампунь. До речі, пляшки всі йдуть з дозатором. Також зі знижкою маски для волосся, літр 139 гривень. Бальзам-кондиціонер 250 мл. Це все професійні засоби. Зверніть увагу. 90 гривень зараз зі знижкою та з кешбеком 80%. Професійний скраб для шкіри голови 90 гривень. Термозахист спрей, заморозка кольору 170 мл 80 гривень. Це все власна марка Єви. Спрей-кондиціонер 80 гривень. Крем-блиск для волосся, тут об'єм 100 мл. Та легкий живильний еліксир з аргановою олією 100 гривень. Також кешбек на вашу картку Єва Мозаїка. Всі засоби для догляду за волоссям. Давайте подивимось. З кешбеком 80% це відтінкові бальзами About 129 гривень. Тонуючі маски, також їх дуже багато. Велика палітра кольорів з ефектом ламінування 62 гривні. Тонуючі маски 45. Кешбек 80% на всю дитячу декоративну косметику. Тут дуже великий вибір і креми, бальзами для губ. Можна навіть обрати цілу палітру тіней для вашої маленької принцеси. Усі ціни вказані на самій коробці, упаковці. Чудовий набір, дивіться, яка сумочка Хані Бані і два блиски. 179 гривень. На косметику Гламбі також зараз акція 22 та 23 січня 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики Гламбі та отримаєте третю найдешевшу чеку у подарунок.
Цього разу дуже багато акцій з кешбеком, а всі багаторазові станки для гоління зі змінними картриджами з кешбеком 80%. Ось такий станочок Venus, зараз 272 гривні, він зі знижкою ще й з кешбеком. Ось такий можна придбати за 328. І ось такий Wilkinson 239. Станочки Бік по 156 гривень зі знижкою та з кешбеком. І ось такий можна придбати за 305 гривень. І хочу наголосити, що також чоловічі і жіночі, і чоловічі також з кешбеком 80%. Ось такий зараз можна придбати за 309 гривень і отримати непоганий кешбек. До речі, хороша акція. Наступна акція – це мінус 50 на другу одиницю. Купуєте дві одиниці засобів для догляду за ротовою порожниною Біомед та отримуєте економію 50 на другу одиницю. Тобто можна придбати і зубну пасту, зубні щітки, зубні нитки цієї фірми, і другу річ, не обов'язково таку саму. Тобто можна придбати зубну пасту і на, наприклад, нитку вам буде знижка 50% від звичайної ціни. Знайшов я пасти Біомед. Залиште, будь ласка, коментар, хто вже їх купував, чи добре вони, як вони себе поводять. Я ніколи їх не купував. Тут є дуже великий вибір. Є і для дясен, для чутливих, і для відбілювання. 100 грамів, 141 гривня. Зубна нитка 50 метрів, 217. Ну, от я от дивлюсь ціну на зубну щітку, вона не є дешева, бачу по 114 та по 115 гривень. Також, хто вже купував, залишайте коментарі, чи добрі зубні щітки. Хоча зубні щітки, мені здається, для кожного повинна бути індивідуальна, правда ж? Так, хочу вам ще показати, тут є деякі, дивіться, дуже цікаві, вони ще з такими прогумованими ворсинками. А це 1 дорівнює 2. Дивіться, точнісінько така сама ціна, бачите, а тут можна придбати дві штуки за 115 гривень. Дуже вигідна пропозиція, дійсно.
Ну і, звичайно ж, прикраси, тобто біжутерія. Купуйте дві, і третя найдешевша буде у подарунок. Давайте подивимося, що цікавого нового привезли. Бачу, це новинка. 129 гривень. Ну, справа йде ж до літа.
Скільки? 20, то що небагато. Тут така. Може, розуму теж. А розуму ні. Ні. Але ви знаєте, що точно
1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за взуттям або чищення та отримайте третю одиницю найдешевшу у подарунок. Захист від води та бруду універсальний спрей 300 мл 119 гривень. Також цієї фірми можна придбати фарбу, є чорна для замші, для шкіри гладкої, також 300 мл 119 гривень. Дезодорант для взуття 150 мл 90. Крем блиск для взуття, кольори в асортименті зі щіточкою 65 гривень. Також дуже-дуже великий вибір губок цієї фірми, ціни від 13 гривень. Коректор для білого взуття швидко відновлює колір 75 грамів 145 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які одиниці пластикових кошиків. Купуєте дві і третій отримаєте у подарунок. Але кошики в нас всі розібрали. Щось внизу знайшов. Це такий як кошик-органайзер пластиковий на 4 відділення 50 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримайте третю у подарунок. Я ці новинки вже показував, вони вже, здається, третій тиждень в магазині Єва по 90 гривень. Ось такі прихватки. Купуєте дві, і третя вам буде йти в подарунок.
Також серветки та підставки під гарячі, також в акції. Серветки кухонні по 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут можна обрати за кольоровою гамою, які вам подобається. Ось такі по 30 гривень. Це були всі акції, які на сьогоднішній день в Єва. Хочу вам побажати всього найкращого і до зустрічі вже в наступному відео.